Слава роду! Ми сьогодні знову в нашому залі. Вже трошки його, так скажемо, підшаманили, замінили лампу, тому тут вже світліше, більш приємніше знаходитись. От. І в принципі ми вже відкриті. Якщо хтось хоче займатися з нами, можете вже приходити на заняття. Але ми будемо продовжувати модернізовувати наш зал. Тож, якщо хтось хоче нам допомогти збором на необхідні речі, а саме нам зараз потрібно зібрати на освітлення, тобто ми хочемо провести по всьому периметру залу освітлення, яке буде регулюватися, щоб було і для тренувань, і для зйомок. Придбати кілька кільцевих ламп для зйомок, щоб можна було робити максимально якісну картинку для зйомок і для запису курсу, який ми будемо записувати вже скоро, десь після Нового року для вас, і ви вже зможете придбати курси для того, щоб могли займатися і через Телеграм з нами комунікувати. І ми будемо вам допомагати вивчати фланкування. Думаємо застелити зал татамі, щоб взимку, по-перше, можна було займатися босоніж, а по-друге, щоб було більш м'яко і більш тепло ногам. Ті, хто будуть до нас займатися, щоб не перемерзали. І найперше, ми зараз хочемо перекрити ось цю стіну, що йде з вулиці. Ми хочемо її перекрити поліетиленом, щоб стримати проникнення холоду до нас у зал. Тому, хто хоче допомогти нам зібрати кошти на всі ці необхідні речі для того, щоб їх придбати, я виставлю свою банку з монобанку, і ви зможете нам через неї допомогти. Тож, хто хоче займатися з нами, хто проживає в Запорожжі, можете вже записуватись до нас на тренування. У нас тренування буде по фланкуванню вівторок, четверг, субота. Вівторок, четверг з 6 до 8 вечора, субота з 2 по 4 дня. Записуйтесь, можете або через Телеграм, або в Тіктоці, в Інстаграмі писати в Директ. Приєднуйтесь. Всього вам найкращого.